Я лікар-анестезіолог дитячий, працюю у лікарні Святого Мартина, де ми надаємо допомогу дітям до вісімнадцяти років. В нашій операційній пацієнтам проводяться такі оперативні втручання: міхурово-сечовідний рефлюкс, гідронефроз, крипторхізм, гідроцеле, варикоцеле, кили, пупкова кила, пахова кила, клишоногість, апендектомії і інші оперативні втручання, які проводимо знеболення. Знеболення ми проводимо, є, в принципі, два типи знеболення. Є неінгаляційні і інгаляційні. Тобто інгаляційні – це методи, які ми даємо через дихальні шляхи. Він більш безпечний, більш контрольований, ну і рахується в світі кращий. Неінгаляційні – це внутрівенні, внутрім'язеві і внутрікісні. При лор-органах це одно знеболення, при полосних оперативних втручаннях інше. А взагалі, як правило, ми більше, я може і повторюся, ми більше проводимо комбіноване знеболення. Як правило, пацієнти переносять загальну анестезію добре. Після чого діток ми переводимо в палати для подальшого нагляду, моніторингу і лікування, якщо це потребує. Наша операційна забезпечена всім необхідною апаратурою, медикаментами і командою досвідчених фахівців.